Отже, дорогенькі мої, продовжуємо тему матеріального і духовного, матеріального і духовного, матеріальної і духовної складової в нас самих. І як вийти на серединний шлях, якщо ви теж сприймаєте цю тему так, як я. Отже, матеріальне і духовне. Чи можливо жити тільки матеріальним миром, світом, чи можливо тільки світом духовним жити? Думаю, що ні. А ось їх розумне поєднання – це саме те. І як усвідомити собі, на якому шляху ми стоїмо? Дуже просто. Беріть, беріть картку, тобто аркуш паперу, беріть, беріть олівець і малюйте. Що малювати? Малюйте собі свої критерії щастя. От на цьому візьміть на паузу це відео, підіть, візьміть листок бумаги, олівець і намалюйте свої критерії щастя. Візьміть цю паузу і зробіть це. А потім увімкніть знову відео, і ми продовжимо. Отже, зробили. Дорогі мої, чи великий список ви отримали своїх е, критеріїв і передумов щастя? Що в цьому списку? Що туди увійшло? Я сподіваюся, що у вас не вийшло ніякого списку. Чому? В мене на сьогодні цей список не малюється. Адже щастя як молитва, як любов, як медитація, як вдячність, як милосердя, як кохання теж. І ще можна знайти якісь певні дефініції, але це не передумови, а стан. Отже, людина або вдячна, або ні, або молиться, або ні, або в медитації, або ні, або вона співчуває, або ні, вона або щаслива, або ні. Отже, отримаємо цей стан.
який ставить нас над матеріальним. Але я вам скажу, що якщо матеріальні передумови про ті три морковки, які я вам казав, у вас будуть не good, не про яке щастя, не про яку вдячність, не про яку любов неможливо казати. Про любов, про любов до себе. Я вам скажу, що багато хто шукає ту любов, хоче знайти насправді, серйозно, впевнені в цьому і не розуміють, що заважає знайти, відчути ту любов, або вдячність, або щастя. Я вам скажу, закрите серце. І треба тут розібратися, чим закрите ваше серце. І коли ви побачите той камінець, відкриєте його, все у вас вийде. З Богом.